Так, вітаю, шановні глядачі. Хочу вам продемонструвати одну ситуацію, з якою особисто я стикнувся. Ситуація полягає в чому? Е, заміна втулок стабілізатора. Замовив нові, ну, тобто подивився, розбиті, замовив нові, е, зробив заміну, поїздив майже не, ну, тобто мінімальний кілометраж, почав далі стукати. Почав розбиратися, в чому справа. А ситуація виходить в наступному. Ось у нас є втулки стабілізатора. І хочу вам показати, в чому саме суть. Так, лампу ми повісили. От, штангелем я заміряв. Як ми можемо зауважити, двадцять міліметрів має е, стабілізатор. Відповідно, я по оригіналу замовляв е, втулки. І от хочу вам показати в приклад. В чому там виходить суть. Так, це у нас нова, нову ми наразі відставляємо. Це у нас є оце що стало. От, тобто ми можемо бачити, що вона фактично не розбита. Проїздила вона, ну, не знаю, тисяч десять, напевно, п'ятнадцять від сили. От, бачите, отвір нормальний. Але от в чому полягає суть. Тобто ви замовляєте оригінальну е, втулку. От є номер каталожний, якщо сфокусує. Спробую сфокусувати. Так, ну, зараз прочитаю п'ятдесят чотири вісімсот тринадцять два еф сто. І ось у нас вказано діаметр. Діаметр вже буде видно так. І тут є діаметр двадцять. Відповідно, якщо діаметр двадцять ви ставите на стабілізатор двадцять, от такий буде ефект. Тобто воно ще по рівній дорозі щось може буде тримати, на ямах воно буде мати стук. І от в чому я розібрався, є суть, що вони є різного виду. Ну, тобто, я так розумію, можна сказати, як ремонтні, грубо кажучи. Тобто, враховуйте, що стабілізатор в даному автомобілі пробіг сто п'ятдесят тисяч. Відповідно, ну, я думаю, тут не пробігу варто судити, а по стану доріг. Стан доріг е, жахливий у нас. І відповідно до цього е, на тих сто п'ятдесят тисяч було достатньо, щоб все-таки стабілізатор мав чуть виробітку. Там, до речі, не колосальна в мене, але вона все-таки є. І ось в чому різниця. От це є е, цей самий номер. Зараз гляну. п'ятдесят чотири вісімсот тринадцять. Ну, скільки пам'ятаю, там такий самий. два еф три нуль. Ну, так би це вже я підбирав. І тут, якщо воно мені сфокусує, в принципі, темно. На жаль, не фокусує. Ну, одним словом, діаметр тут дев'ятнадцять. І тобто, от оця втулка якраз зажме стабілізатор, і вона вже буде працювати так, як має працювати. От такий нюанс по заміні втулці. Відповідно, якщо ви часом маєте такий автомобіль, це який Церато дві тисячі сьомого року, і стикалися з такою проблемою, що вроді зробили ходову, а далі щось стукає, то рекомендую звернути увагу саме на ці втулки. І це от з одної сторони вже поміняв.
І е, з другої тільки зараз буду приступати. От така от ситуація. Тому при купівлі звертайте увагу на саме на діаметр. Передній стабілізатор має двадцять в діаметрі. Задній не пам'ятаю, але задньому, мені здається, що там така сама історія є, що там теж вони є різних. Ну, тобто є з меншим отвором і з більшим. От така ситуація.